Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Якщо вам цікаво, що це за треш у форматі Пшонка Стайл, то цей золотий унітаз з квартири Міндіча. Ця квартира є тіньовим штабом Офісу президента, і там бували усі від Зеленського до Єрмака. Цікаво, чи є там кімната за золотим батоном. Якщо є, то не здивуюся. Це фото виклав Ярослав Железняк, з яким у мене сьогодні був вечірній ефір, але ще це дніще. Як там казав Зеленський, я розповім вам про країну своєї мрії. Ми вже бачимо їх мрію, яка стала для них реальністю. Суко, чому вони мріють про золотий унітаз, а не про класну бібліотеку прочитаних ними книжок, пише Борислав Береза. У той же час Зеленський менш ніж за дві години після голосування у Верховній Раді підписав закон, який повертає скасовані раніше гарантії незалежності НАБУ і САП, і заявив, що це гарантії нормальної незалежної роботи антикорупційних органів, а також, що дуже важливо, що держава дослухається до суспільної думки. Джерела в НАБУ стверджують, що депутатів чекає пекло після відновлення їхніх повноважень. Кожного буде перевірено, а саме НАБУ має уже сімдесят папочок на слуг народу. Почалось, нагадаємо. Народний депутата Антона Полякова, про смерть якого стало відомо восьмого жовтня двадцять першого року, за кілька днів до трагедії ходив до Національного антикорупційного бюро України, де давав свідчення проти депутатів, які, за його словами, брали конверти з грошима у вбиральні Верховної Ради. У цьому сам Поляков зізнався під час ефіру програми «Чергові по країні» на телеканалі Україна двадцять чотири. Він стверджував, що депутати правлячої партії отримували конверти з грошима безпосередньо у день голосування за закон про олігархів в туалеті Ради. Депутат заявляє, що один з його колег, який заходив в туалет Ради в момент голосування, побачив, як депутатам партії «Слуга народу» роздають гроші. За словами Полякова, він звернувся до НАБУ, проте саме свідок корупційної події боявся давати свідчення. Я їздив в НАБУ, давав свідчення, але людина набоялася. Що мені робити? Пістолети приставити і сказати: йди, розповідай. При ньому роздавали, про який ви можете демократичний парламент говорити, коли за конверти працюють ці слуги, сказав нардеп. При цьому Поляков відмовився назвати ім'я колеги, оскільки той не підтвердить офіційно епізод, якому став свідком, а що розповів Поляков під час свого візиту в НАБУ, на даний момент невідомо. Нагадаємо, народний депутат Антон Поляков номер в жовтні в Києві. За словами генпрокурора Ірини Венедіктової, депутата в несвідомому стані знайшли патрульні поліцейські в таксі, яке зупинили за порушення правил дорожнього руху. Як стверджує водій, він взяв пасажира за кілька хвилин до того біля зупинки громадського транспорту в Дніпровському районі Києва. Після цього Полякова почало нудити в машині. Він бився в конвульсіях. На задньому сидінні автомобіля були виявлені сліди блювоти. Бригада швидкої допомоги, що прибула на місце, не змогла реанімувати політика. Всі цінні речі за документи та кошти залишилися при ньому. В свою чергу депутата Галина Янченко стверджує, що у політика були судоми. Крім того, на шиї депутата знайшли дивні сліди.
Антону Полякову було тридцять три роки. У нього залишилися дві дочки. Анна Скорохода заявила, що його отруїли, прибрали. А ось що вона говорить про політику зелених зараз.
Насправді Володимир Зеленський дуже зручний президент Володимиру Путіну.
От я теж хотів почути.
Мені інколи здається, що він взагалі на нього працює, зважаючи на те, що відбувається. Бо коли Росія стягує війська, Зеленський на лижах. Коли у нас, е, нас взагалі не вважають гравцем на міжнародній арені, Зеленський десь щось робить, мовчить, фотки старі викладає, думає, що ну, хто замітить, ніхто не замітить. Україну дійсно обговорюють без України, а це говорить про те, що ми не суб'єкт, а об'єкт на міжнародній арені, про те, що нас не сприймають як політичного гравця, нас не, не сприймають як міжнародного гравця, і ми завжди будемо розмінною монетою. Ми як не ключова фігура, да, яка грає в шахи, ми та пішечка, якою жертвують, яку, якщо треба, віддадуть при першій же нагоді.
А вы посмотрите, как они живут в Конча-Заспах и во всем остальном. Посмотрите, на чем они ездят, ездят их жены. Посмотрите на прокуроров. Он э, сейчас же тоже изменения в прокуратуре, да? Вы думаете, что поменяется? Нет. И я вообще-то, я общалась со своими друзьями в прокуратуре вот буквально вчера. Они мне говорят, что вот там Ки- Киевская область, э, всех назначали на областных прокуроров, там кто-то еще туда перешел, кто-то туда перешел, там тот продолжает, тот, э, знаете, как не- непотопаемый, а тот э, продолжает решать все вопросы, все курировать. А я говорю, а чего этот, э, у нас там общий знакомый, говорю, а чего он перешел э, в такую, как говорится, неинтересную область? А мне говорят, ну, на другую денег не хватило.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.